Це вже буде за роки незалежності четверта спроба ухвалити цей закон. Попередні законопроекти навіть не були зареєстровані в канцелярії Верховної Ради. Для нинішнього документу початок нібито втішний, адже 17 липня Комітет з питань законодавства та юридичного забезпечення вніс напрацювання експертних груп до Верховної Ради. І зараз головне, щоб громадськість, як кажуть, дала добро знизу.
Все буде вирішуватися демократично, на зборах, вибори тут прозорі. Чим більше громадських організацій будуть входити в ріелторську палату, тим все прозоріше і справедливіше буде. Я тут проблем не бачу.
Громадський рух вітає влада. Уже створено Раду Рієлторської палати України. Саме в законопроекті, який нині розглядається, на цей орган покладається питання керівництва осередками в регіонах, навчання та професійної підготовки спеціалістів і видача сертифікатів для унормованого виду діяльності.
Нам треба спільно налагодити співпрацю, пройти навчання по програмі, яку буде вирішено після прийняття законопроекту о ріелторській діяльності, і працювати ще краще, ніж сьогодні.
Обговорення було бурхливим та суперечливим, адже в законопроекті чимало людей, які створили власну справу, не побачили в законі і себе, і свої колективи. Простежується монополія центру уже через громадські організації, а з цим на місцях миритися не хочуть.